She's the only one I got.
Take a look at my boyfriend. He's the only one I got.
Мішель, давай швидше, ми запізнюємося. Та всього-навсього 1,5 години щось є в нас. Дякую, Маріо, заплати за нас, будь ласка.
Давайте гроші, я вам не дам.
Маріо! Маріо, ну заради мене заплати за нас всіх, ми тобі потім дамо гроші.
Ну ладно, вот, тримайте.
Якщо що, то звертайтеся, ми завжди вас підвеземо. Так, ну виходимо звідси.
За такі гроші, звісно, ви. За такі гроші, звісно, ви. О, собачки. Ідемо, Боб. Так, не ще. А, зловив.
Маріо, ти зрозумів, де ти будеш сидіти?
Ну да.
Ідемо зараз покажемо оцій мавпі, що ми взяли оці квитки. І давайте ще попкорну купимо. Давайте тільки небагато, для нас всіх п'ятьох.
Так, от, Сидіти.
Да, окей. Так, Квиток. Угу. Добре, забирайте його.
А може ти ще попкорну на п'ятьох?
Підійдіть до мого брата молодшого. Капець, ми останніми прийшли. А це все через те, що ти хотіла собі сумочку. Ну, зато купили сумочку, і ми на фільм також встигнемо. Ага. Добрий день, в мене місце друге, ряд перший. Добре, проходьте, беріть попкорн і гарного перегляду.
Чу.
Дякую. Привіт, Маріо, скільки береш?
Мені саму велику.
Ось цю прозору?
Ні.
Ти про цю рожеву?
Да.
Ти що?
Ну, ми на п'ятьох, ми на п'ятьох.
Що? Ви це серйозно з'їсте?
Ну да.
Друже, вона 350 гривень коштує.
Вот тримай, в мене ще 100 доларів остається.
Добре. Забирай собі.
Дякую. А вона собі сумочку попкорну купила.
Так. Добрий день, Стасю Бобівну, ви теж ідете дивитися фільм?
Да, з собачкою.
А я йду їсти попкорн. Так, надіюсь, що Маріо, ми це не з'їмо ніколи.
Попкорна.
Ти що, ограбив
Зато я вже половину з'їв. Була ціла горка.
О, боже мій! Маріо!
Ти що?
Маріо, а ти хоча б бачиш за цією коробкою гігантською?
Що?
Смачного.
Ням-ням-ням.
Кевін, ти показав квитка? Який тобі Кевін, я Мішель. Ой, ну sorry, ти показав квитка? Да, я показав. Купуємо смачний попкорн з карамеллю, сиром, солоний, фруктовий.
Боже, ти що, грузин якийсь чи що? Покупляємо, покупляємо смачний попкорн. Давай хоча б маленьку тарілку купимо. Ну, давай. Закохана парочка, ви не пошкодуєте, якщо купите цей попкорн. Ага, дякую. Ну все, нарешті ми купили попкорн. Вау, як багато народу. А це що таке за попкорн? Хочеться в туалет піти. Вау, тут є афіша. Так, 14:30 покинь, якщо кохаєш, 16:00. А, Титанік, ось. Ще в 5 хвилин і розпочнеться кіно. Так, 17:20. Справжня краса, 18:30 The Last of Us, перша частина. Угу. Капець, класно. О, 8 годині Міньйони, а 9 годині буде Ю. Боже, хто придумав таку назву? Ю, ти. Ладно. О, треба буде сказати, може, ми ще на Міньйони підемо наступного разу. Або може і сьогодні. Ну, я зараз питаюсь у них. Слухайте, як вам така ідея піти на Міньйони о 8 годині?
Міньйони.
Мені здається, що було б круто, якщо ми підемо десь наступних вихідних. Я думаю, що міньйони будуть. А, ну окей.
Чого?
Я нічого не розумію, перестань їсти весь попкорн. Фільм ще не почався, а ти вже половину пачки з'їв. А попкорна вже немає.
Не сміши, там ще повна пачка. Вот, подивись.
Я бачу, я не сліпа. Йо, пройшло всього-навсього 5 хвилин. Маріо, кинь мені попкорн в рот.
Ням-ням.
Боже! Боже, ну що це за неповага? Охорона! Ой, вибачте, будь ласка, вибачте, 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 будь ласка, вибачте, вибачте. Фух, нарешті я вже всівся. Боже, що це на нас падає? Маріо, припини це робити! Ай! Боже, нарешті я вже зараз буду їсти попкорн. Ай! Ні, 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 ні.
Мама сказала, що
Боже, що це летить на нас? Хто це попкорн кидається? Ай! Ай, Маріо! Слухайте, я теж буду кидати на цього Маріо. Получай!
Ти на мене мені удовольствие даєш. Ням-ням-ням-ням-ням.
Мені єдині повезло, що на мене попкорн не полетів. А! Маріо, я атакую тебе! Боже, я стіл зламала якийсь.
Флоренція. Ох, яка там краса. Я дуже багато цікавих фактів підготував про Італію. А зараз ми тут. І зараз ми насолоджуємося життям.
Боже, як це романтично.
Тільки 5
Тихо, тихо, тихо. Ні. Хватить кидатися попкорном, отримайте. Малеча якась.
Я не розумію, чому
Боже мій!
Ти купив цей корабель.
Що? Звідки ви це знаєте? Це не мій
Мені все розказали.
Що?
Боже, так йому і треба. Це взагалі як можна було так статися? Егоїст повний. Що там твориться?
Четверо в лікарні.
Блін, ідемо купимо пива. Ідем. Боже, нас закидали попкорном. Нам навіть поцілуватись не дадуть нормально. Ще хтось попав в лампу і в світло вимкнулось. Терпіти не можу того Джиммі, чи як його там звати. То Джек живий? Ніфіга собі, Джек живий.
Що?
Джек живий?
Ой, змазався. Джела. Я де? Я нічого не пам'ятаю. Я
Ні, блін, тебе що, пам'ять як в рибки чи що? Атакуєм! Кидаємо на нього попкорн! Капець, куди він зайшов?
Так закрито. Що? Що це таке?
Маріо, поверни мою куртку, мені холодно без неї. О боже, то ж знайду Джека чи ні? Невже він залишиться одним? <laughs> Боже, я що Джека знайду, я зараз розплачусь.
Де Джек?
Джек! Його знайшли! Його знайшли! Його знайшли! Що?
Його живий Джек. Який ти брудний. Піднімай. Джек.
Моя.
Цілуємось.
Джек, ми тебе зараз відмиємо, все буде добре.
Вау! Як це мило! Вау!
Його.
Няня.
Джек, ми тебе зараз відмиємо, все буде добре.
Добре.
А що, вже фільм закінчився? Ми з тобою тут цілу годину валялись. Це був неперевершений фільм. Я не зря заплатив такі величезні кошти, що на мене жодна попкорнка не улетіла. Маріо, ти зіпсував все. Ну, коротше, класний був фільм, ідемо додому.
Я для этого.
Дуже класний фільм, хоча половину я вже нічого не бачила. Ну, це можна викинути, ідемо назад. Боже, всі стільчики тут порозламались. Отже, в мене є ще 20 хвилин. Ой, точніше, 15 хвилин, щоб прибрати весь кінозал. Окей, йдемо. Тут якийсь попкорн, ну ладно. О, що? Фільм закінчений. А, да? О. О, дякую, до побачення.